Перед зануренням медогляд у воду без дозволу лікаря зась. 120 на 80. двасна осім да. Лучше, чи предыдущий кадр. Да. прекрасно. прекрасно. Зараз воду астинім будем чувство. ще лучше. температура повітря плюс один, води плюс сім. Від переохолодження водолазів захищає гідрокостюм. Заплутатися у тинетах в річці не дасть спеціальне мисливське приладдя. Кожного ныряльщика, тобто нож он достається одною рукою достаточно легко. вот. под водою. Очень много сітей, много віровок. Водолази пірнають без акваланга. Під водою тримаються, доки є повітря у легенях. Щоб завчасно не підніматися на поверхню, чіпляють на себе металеві паски. Найлегший дістався наймолодшому пірнальнику Андрію лише 15. Але професіоналізмом не поступається у хлопця 10 років стажу. Абсолютно інший світ. повністю від нашого. Мір тішини і глухоти. І так, охотники. Старт. Після цієї команди розпочалося масове занурення. Не втрималися навіть моржі. Щоправда, їхній костюм адама до тривалого запливу не пристосований. Перед змерзлою публікою водолази хизуються виловом. Куркі стара. -то Це ресторанний вилов. Я не знаю, як на столового серебра. До ну, ресторани набор є. причому бутилка, похоже, запечатана. Увесь цей брухт виконули до смітника. Як сувеніри забирають хіба що? Золото, ланцюжки, кольця, сережки, все що сушового. А куди це потім? Як це знає? Ні, ну куди? Ну ж ми. До святкового обіду підводні мисливці вполювали ось цього вусатого здоровання. Смакувати юшку сома чверть сотні річкових прибиральників планують після завершення роботи. Довольнились такими двома сомиками. Вони вже не до неживи розділили. другий готуємо. Ну, спробуйте нашу юшку. Акції з очищення водоймищ одночасно відбулися у Києві, Черкасах та Дніпропетровську. Водолази запевняють, береги, на яких вони попрацювали, вже готові до наступного купального сезону. Людмила Голоднік та Юрій Усік, п'ятий канал.